Саш, у тебе є багато досвідів з підбору CRM, з впровадження. Розкажи нам, будь ласка, як же отримати максимум одразу від CRM-системи. Передаю тобі слово.
Дякую, Аліна, дякую, Катерина. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, як отримати максимум від CRM-системи з перших місяців. Я підготував для вас максимально практичну інформацію, тому ви можете брати ручки і безпосередньо записувати якісь собі пункти і впроваджувати їх уже відразу після конференції. Мене звати Олександр Корсканов, я власник і керівник компанії Salesjam CRM Consulting. Я маю більше 8 років досвіду у автоматизації відділів продажу. Я колись працював бізнес-аналітиком, який сидів у відділі продажу, там було 40 людей, і я на всіх дивився, і хто як із менеджерів працює, і як автоматизація, як прості якісь дії, які можна впровадити, максимально підвищували ефективність у продажах. За цей час я поглиблювався у 127 компаній і допомагав масштабувати продажі саме через автоматизацію, і через це маю таку велику надивленість в різних компаніях, як працюють відділи продажу від 2 людей і до 150 менеджерів з продажу. За цей час я працював як sales також, я працював як керівник відділу продажу, і я особисто пропрацював в 15 CRM-системах різних, тому що мені було цікаво, які можливості, і для мене ключове було розібратись як sales, як керівник, як працює CRM-система всередині, але в цілому я вивчав більше 30 CRM-систем, тому може бути максимально корисний, якщо ви хочете перейти з якоїсь системи або, наприклад, підібрати під свій бізнес, якщо зараз у вас CRM-системи немає. В двох словах про компанію. Відповідно, до нас, з чим до нас приходять? З тим, що бізнес хоче масштабувати продажі, їм треба метрики, і, відповідно, в компанії або немає CRM-системи, і необхідно CRM-систему підібрати, впровадити, зробити так, щоб система працювала і, відповідно, давала правильні метрики, або ж, наприклад, замінити існуючу CRM-систему, допомогти з доналаштуваннями або розробити різного роду інтеграції. За останніх 8 років моя команда із 15 людей теж набила таку величезну експертизу із 163 завершених проєктів. Деякі логотипи ви бачите на екрані, можливо, ви впізнали своїх друзів, знайомих. І саме звертаючись до нас, ми не просто робимо як руки технічну роботу, а ми ще допомагаємо зробити як краще і порадити, як взагалі повинно все працювати, тому що на своїх проектах ми копаємо вглуб, ми аналізуємо бізнес-процеси, і за рахунок цього ми вже зібрали певну експертизу в таких нішах, як онлайн-навчання, було просто десятки кейсів, B2B продажі складні, логістика, продажі товарів, різного роду послуги, і маємо певну надивленість. Якщо рухатись далі відповідно до конкретних кроків, що треба зробити, щоб CRM принесла максимальну користь, то я виділив сьогодні 6 кроків, які ви можете впровадити в себе. Відповідно, кожен цей крок ви можете взяти просто щось одне, якусь фішку для себе і відповідно її відразу застосувати. Тут можна сказати такий чек-лист. Далі перейдемо безпосередньо до кожного пункту, я розкрию його більш детальніше. Перший – адаптувати систему під ваш бізнес. Скажете банально, але до нас приходять клієнти, які кажуть, нас sales зареєстрував CRM-систему, він сам щось налаштував, але, на жаль, не працює CRM-система. Там просто якийсь бардак, і ми не маємо ніяких актуальних цифр. Тому ми рекомендуємо налаштувати CRM саме під ваш бізнес, навіть якщо ви реєструєте вже спеціалізовану CRM-систему під ваш бізнес, під медицину, під e-commerce, під інтернет-магазин, все одно як мінімум воронки, статуси, поля налаштуйте під себе для того, щоб отримувати правильну метрику. І якщо ви бачите зараз на екрані таку пірамідку, це я малював за допомогою штучного інтелекту, завжди я притримуюсь концепції, коли спочатку визначте бізнес-процеси, що менеджер робить, які дії він робить, які статуси клієнтів, яку інформацію він повинен вносити, і перенесіть це на папер, в табличку, схемку якусь намалюйте. Далі регламент, що менеджер повинен з цим робити, і вже далі інструменти, CRM, телефонія, дашборди, чат-боти, і вже наверх наслається автоматизація, штучний інтелект, щоб автоматизація і штучний інтелект вона використовувала правильні дані. Тому, якщо рухатись до кроку номер 2, налаштували CRM-систему під свій бізнес мінімально або суперавтоматизували, головне, щоб була адаптована під вас. І це вже дасть максимальну користь прямо з першого дня. Другий крок – це навчити менеджерів працювати в CRM-системі. Скажете, теж такий банальний, банальний крок, для чого я вам його розповідаю, але теж до нас приходили клієнти, казали, ми самі налаштували, але вона чомусь не дає нам тих результатів, які треба. А менеджери, якщо у вас 3 менеджери з продажу або там 90 менеджерів з продажу, їм треба показати як мінімум, як натискати на кнопки, як ставити задачу, як інформацію в поле вписувати, бо рівень менеджерів може бути абсолютно різний. І я рекомендую також, окрім того, що показати, навчити менеджерів працювати в CRM, провести ще невеличкий іспит. Ви бачите зараз таку табличку, де виписані пункти, що менеджер повинен вміти робити. Ви можете її заскрінити або придумати свою і прописати. Вмієш ставити задачу, вмієш міняти статус, вмієш написати коментар, вмієш заповнити поле етикета. Провели іспит, проставили одинички, і ви 100% впевнили, що менеджери вміють працювати в системі.
Теж я бачив багато прикладів, де менеджерів не вчать. Ось тобі CRM-система, працюй, розбирайся, але на моїй практиці не всім людям легко розібратися саме з першого дня. Тому крок номер 2 – проведіть навчання або запитайте у менеджерів, ти знаєш, як працювати в CRM-системі? Він каже, да. Окей, покажи мені, як ти поставиш задачу на, наприклад, 29 вересня. І якщо менеджер показує, то значить ви переконались. Третій крок, який автоматизує і зменшує мінімум на 1,5 години часу менеджера щодня роботи, це звести всі заявки, замовлення, звернення, підключити їх до CRM-системи. Заявки сайту, замовлення, месенджери, пошта, дзвінки. Обов'язково, щоб все потрапляло в єдину систему, для того, щоб менеджер не витрачав час, знаєте, з телефону переписувати номер в CRM або там десь на пошті шукати заявку, яку клієнт вчора вночі залишив, і щоб її заносити в CRM. Ось цей пункт, він значно прибере часу, а година часу менеджера в день – це умовно 20 годин на місяць. Тому продажі максимально можуть від цього тільки покращитись. Четвертий крок – це безпосередньо призначити відповідального, я називаю це за чистоту CRM в компанії. Ви налаштували, ви навчили менеджерів працювати, всі ліди падають, все класно, менеджери щось роблять, але якщо керівник відділу продажу або хтось із компанії не слідкує, як менеджери вносять інформацію, чи правильно, чи актуальний статус, те, що Катерина казала, де бізнес-процеси живуть окремо від CRM, чи вносять вони туди нотатки. Ось за цим всім треба слідкувати. Цю функцію можна вже автоматизувати за допомогою штучного інтелекту, якщо закласти правильний алгоритм. Але для того, щоб закласти правильний алгоритм, він повинен бути випрацьований. Тому якщо це перших 30 днів, або якщо ви вже працюєте 3 роки, 5, 10 CRM-системою, хтось повинен бути відповідальний. Керівник відділу продажу, асистент керівника відділу продажу, супервайзер відділу продажу, старший менеджер, дежурний менеджер кожного дня, який міняється ролями, і кожен заходить в кінці дня в CRM-систему і дивиться, нові заявки оброблені, да, лідів без задач немає, все, супер, тоді CRM-система у нас чиста. І це значно впливає на метрики, які всі хочуть автоматизувати. Ось на даному слайді ви бачите приклад, коли CRM-система впроваджується, але немає слідкування за чистотою роботи в CRM-системі. Купа задач, купа угод без задач, або на етапі нових скаплюються сотні нових заявок, які невчасно оброблюються, тут на скріншоті навіть тисячі. Тому важливо працювати згідно регламенту і щоб хтось за цим слідкував.
Якщо хтось себе впізнає десь, ставте плюсик або смайлик в чатику, поділіться, чи є хтось з таким досвідом. П'ятий простий крок – це здійснювати контроль над менеджерами, давати зворотній зв'язок. Тут все просто, прописали, що ви хочете від менеджерів, щоб він задачі ставив, вчасно статуси оновлював, ну і продавав, помімо того, звичайно, опираючись на CRM-систему. Прописали, ставите бали, менеджер сам себе оцінює, приклад документу я можу дати, і він отримує зворотній зв'язок. Менеджер представляє, що він король, ви кажете, ну знаєш, в тебе тут на п'ятерочку постановка задач, бо в тебе тут 300 угод без задачі, як ти про них пам'ятаєш? Тому важливо давати зворотній зв'язок регулярно, раз в тиждень, раз в місяць або раз в якийсь період, для того, щоб визначити, щоб менеджер розумів, що йому треба покращити з точки зору ведення CRM. Шостий останній крок – це аналізувати метрики по даним із CRM. Якщо менеджери правильно заносять інформацію, ви за ними слідкуєте, метрики будуть формуватись автоматично. Не всі CRM-системи мають потужні можливості з точки зору аналітики, хтось має базові показники, десь можна їх налаштувати. Тому, якщо навіть немає вбудованих звітів, ви можете брати чисті дані по фільтрам і вносити відповідно в певний дашборд. І наостанок я розкажу про кейс. Компанія «Гама Світла» продає високоякісне LED-освітлення, електротовари, розробляє вивіски, в них B2C, B2B напрямок. І ключова проблема була в тому, що e-commerce напрямок, він не зростає місяцями в доході відділі продажу, тому що менеджери оформлювали тільки інформацію в облікову систему кінцеве замовлення, яке клієнти вже самі купили. Але дзвінки, заявки з різних сайтів, все це ніде не фіксувалось, не відслідковувалось, не було єдиної бази клієнтів, це все було просто такий чорний ящик. І ми допомогли компанії, по-перше, розробити воронки, описати бізнес-процеси, що менеджери повинні робити, впровадити CRM-систему, попередньо підібравши, впровадити телефонію Ringostat з штучним інтелектом. І ви бачите на екрані, тут просто колосальний був ріст у відділі продажу. Банально просто те, що все почало потрапляти в CRM, всі дзвінки, просто керівники зрозуміли, наскільки багато звернень, наскільки багато дзвінків. І коли я навіть особисто слухав дзвінки, дзвонили існуючі клієнти, менеджер про це не знав, казали, треба 6 люстр, менеджер каже, я перезвоню, я заходжу в CRM-систему, дзвінка немає, відповідно, 20 тисяч гривень на рівному місці втрачається. Тому Впровадження CRM-системи дає вам розуміння і клієнту дало те, що він почав збирати всю статистику, сегментувати базу, витрачали купу десятків тисяч гривень на рекламу і не розуміли, яка ефективна. І з телефонією Ringostat, і впровадженою CRM-системою за допомогою нас клієнт, якби я це називаю, включив світло у відділі продажу і стало все зрозуміло. І тому, аналізуючи метрики, слухаючи дзвінки, даючи фідбек менеджерам, можна отримати колосальний ріст, ну, згідно ваших середнього чеку в відділі продажу, покращити якість роботи менеджерів і направляти їх, розвивати їх навики для того, щоб продажі ваші максимально зростали. На екрані ви бачите контакти мої особисті, ви можете написати мені, якщо у вас є відділ продажу, у вас є CRM, або ви хочете впровадити CRM-систему, я з радістю поділюсь інформацією з вами, підберемо рішення і допоможемо сформувати дорожню карту, щоб ваші продажі зростали.
Дякую, Саш, дякую за кейс, що навіть в компанії, яка займається освітленням, можна додати світла <laughs> у відділ продажів, щоб було світла ще більше по всьому світу.
<laughs>
Тут є до тебе питання, проте я бачу, що вони обширні. Ти лишив контакти, я пропоную от Максиму Гавришу і питання, яке було при реєстрації, ми також відправимо твої контакти для більш обширної консультації, тому що вони такі прям суттєві і не на одну годинку часу, щоб поговорити справді предметно.
Зрозумів, добре.
Тому контакти ще лишаємо на екрані. І